Вітаємо вас. Сьогодні гість нашого інтерв'ю Тарас Подвірний, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Львівській області, депутат Львівської обласної ради. І зараз всі, тема номер один – це тема нового законопроекту про мобілізацію, так його узагально назвемо. У комітеті Верховної Ради, вже у кількох комітетах відбувається слухання. І цікаво було б довідатися з перших вуст про позицію уповноваженого, скажімо так, Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо найбільш дискусійних моментів законопроекту.
Почнемо, мабуть, з тої тези, що нам точно треба усвідомлювати, що повномасштабна війна, яка зумовлена була агресією Російської Федерації, вона зумовила все-таки обмеження прав і свобод людини на території України. Про це ми повідомили як держава країна генерального секретаря ООН і через нього всі країни-учасниці. Однак, незважаючи на це, будь-який закон, законодавчі ініціативи чи нормативні проекти, вони точно не мають суперечити базовим правам і свободам, які закріплені в Конституції України. Якщо ми говоримо про цей законопроект урядовий, який зараз є на слуху в суспільстві, 10378, вчора був останній день, коли можна було заявити альтернативні законопроекти до нього. Станом на зараз це є вже 5 законодавчих ініціатив разом з цим урядовим законопроектом. Всі вони надзвичайно різні, вони є бачення різних депутатських фракцій і груп. Зокрема, вчора було зареєстровано на останній день і від представника Львівщини Андрія Кота законопроект, який ми так само будемо вивчати. Щодо кожного з тих законопроектів, які є зараз на розгляді в Верховній Раді України, якщо ми говоримо про урядовий законопроект, який зайшов в стіни Верховної Ради 25 грудня, одразу ж була надана коментар щодо цього законопроекту уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем, там, де він зазначив, що багато норм, які є і суперечать Конституції України і чинним законопроектам, які є діючі на території України. Щодо цього ми підготували і свою експертну оцінку щодо урядового законопроекту. Сьогодні він мав розглядатися, цей законопроект, на профільному комітеті Верховної Ради України з питань оборони, національної безпеки та розвідки. Знаємо, що щодо нього ще рішення не прийнято, однак народні депутати ознайомлені з нашою позицією по кожному з пункту цього закону, який він є такий досить розлогий, називається Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення питань мобілізації, мобілізаційної підготовки та військового обліку. Однак в ньому ще й заховані так само зміни до закону про правовий режим воєнного стану. Тобто сам законопроект урядовий, він передбачає внесення змін до трьох базових законів, які регламентують і військовий обов'язок, і мобілізацію, мобілізаційну підготовку, і воєнний стан. Щодо цих норм, які пропонуються до ухвалення Верховній Раді, в нас є зауваження щодо 6 позицій, які ми, зрештою, десь зараз по кожному з них ми детальніше проговоримо. Там, де в нас є бачення, що їх треба повністю забрати з законопроекту урядового, або їх переробити чи удосконалити. І плюс у нас є одна пропозиція щодо доповнення законопроекту про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. І, зокрема, про такі самі рекомендації по інших нормах можемо зараз детальніше проговорити, щоб глядачам стало зрозуміло, де є проблематика і де є суперечність чинним законом і Конституцією України.
З чого ліпше, з доповнення чи з того, що ви пропонуєте забрати?
Я думаю, почнемо з тих основних, які зараз у слуху. Це, наприклад, цими змінами, які пропонуються урядовим законопроектом, передбачається внесення змін до статті 23 закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, яким все-таки хочуть прибрати норму про те, що позбавити права категорії осіб, які військовозобов'язаних, які отримали звільнення від проходження військової служби на період мобілізації, завдяки тому, що вони отримали статус особи з інвалідністю третьої групи. Фактично, ця норма, вона суперечить і міжнародним нашим договорам, і фактично і конвенції по правах осіб з інвалідністю, плюс нашим чинним нормативно-правовим актам, нашим законам. Зокрема, те, що ми розуміємо і бачимо, що ця норма, вона зараз дискусійна є і в комітеті в основному профільному, так само і в інших комітетах, які проходять цей урядовий законопроект. Зокрема, ми зазначаємо так само, що вона суперечить в першу чергу статті 22 Конституції України, яка передбачена ще про ухвалення нових законів чи прийняття змін до вже діючих, не можна обмежувати, звужувати фактично зміст та обсяг існуючих прав і свобод. Якщо вже передбачено було звільнення даної категорії осіб від проходження військової служби під час призову, під час мобілізації, зараз таким чином не можна цю категорію осіб викинути з цього переліку, яка міститься в статті 23 закону про мобілізацію. Є ряд інших так само обґрунтувань по кожному, по цій позиції, однак не буду більш детальніше вдаватися по них, бо вони є більш технічні і багато з них якраз показують, чому вона суперечить і позиції чинним нормативно-правовим актам, і чинним законам країни, які ухвалені. Наступна норма, яка стосується якраз внесення змін до законопроекту про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, це є норма про те, що відстрочку від призову пропонується, щоб вона приймалася, так само це зміна до 23 статті цього закону, щоб вона приймалася керівним місцевим органом виконавчої влади в порядку встановленого Кабінету міністрів України. Більш детальніше на цьому зупинюся. У нас закріплено імперативне право в статті 23, хто має пряму можливість звільнитися від проходження військової служби у зв'язку з доглядом за особою з інвалідністю, тобто багатодітні і так і далі, це понад 15 категорій. І однак законодавець, в даному випадку уряд, хоче обмежити це імперативне право, яке вже прямо передбачене в цій статті 23, і хоче додатково зробити так, щоб місцеві органи виконавчої влади, які ще в перспективі будуть визначатися Кабінетом міністрів України, тобто цей порядок, що не презентований був і для народних депутатів України, і для інших груп, які оцінюють цей законопроект. Тому не зрозуміло, хто саме, чи це будуть все-таки ОВА, РДА, РВА чи інші структури, будуть приймати додаткове рішення про звільнення особи від призову. Хоча ця норма закріплена, якщо дані особи і так мають автоматичну відстрочку і звільнення від того, щоб вони призиваються на військову службу, ще після цього прийняття цього рішення прийдеться їм отримати додаткове погодження і додатковий документ від місцевого органу виконавчої влади.
Тобто ви проти цього?
Тому це додаткове обмеження, обтяження і також імперативна норма, яка вже передбачена в чинному законопроекті. Тобто це додатковий такий бюрократичний механізм, коли буде залежати, коли ті категорії людей, які вже звільнені від призову, вони будуть змушені отримати ще додаткову довідку від місцевого органу виконавчої влади для того, щоб підтвердити те, що вони є звільнені від...
Тобто органи місцевої влади стануть ще додатковим ТЦК і СП, так?
Так, звичайно. Єдине, що не зрозуміло, немає трактування, які це саме місцеві органи виконавчої влади, воно так просто зазначено місцеві органи виконавчої влади. Ми розуміємо, що є це ряд структур на території навіть Львівської області, які можуть отримати це право і цю можливість обмежувати вже і так звільнених від проходження військової служби категорії громадян. І, зокрема, в нас на розгляді в Офісі омбудсмана є ряд звернень і скарг щодо того, що коли не прийнято відповідне рішення органом щодо звільнення, ТЦК приймає зразу своє рішення про направлення людини на військову підготовку. Тому дуже багато є моментів проблемних якраз тим, що ще додатково, крім того, що це є прямо передбачено чинному законодавстві, хто і які категорії громадян є звільнені від військової служби, ще потрібно буде отримати додатковий документ від незрозуміло від якого органу виконавчої влади після того, як Кабінет міністрів України це визначить на своєму засіданні. Нагадаю, що навіть в нас була дискусія недавно і обговорення велике, коли ми нарешті запустили єдиний реєстр з питань зниклих за особливих обставин, який він є підпорядкований МВС. Цей реєстр був запущений 5 років після того, як він був проголосований в Верховній Раді України.
Це там, де 28 тисяч офіційно, так?
Так, 28 тисяч офіційно безвісти зникли, в тому числі і цивільні заручники, і військові, і так і далі. Тому
А неофіційно вже докажіть там в рази або й в десятки разів більше цих осіб.
це то, що підтверджено, це то, що є верифіковано, ці відомості, які в нас є в документах і паперах. А все інше, це ми можемо тільки підозрювати, яка ця цифра може бути, зокрема на деокупованих або окупованих територіях. Той же Маріуполь, коли навіть немає кому повідомити, всі родичі загинули в одному місці, тому навіть немає кому повідомити, що хтось пропав, зник чи загинув. Ну, це така загальна тема, яку ми, можливо, ще в перспективі говоримо про цивільних заручників, військовополонених.
Ну, ця норма Кабінету міністрів, таке враження, що Кабінет міністрів захотів по вертикалі зберегти якийсь свій вплив на мобілізацію, і от він її вписав, цей законопроект. Хоча навіщо йому Міністерство оборони, це також належить до Кабінету міністрів.
Можливо, ну, знаєш, ну, зокрема, наступна норма, яку ми так само коментуємо і зазначаємо, що вона є неправомірна, вона так само стосується якраз підсилення ролі і місцевих органів виконавчої влади. Бо ця норма, що ми тільки що проговорили з вами, це вона точно якраз йде в підсилення органів ОВА чи на місцях, це ОВА і РВА. Щодо наступної норми, яка є дискусійна, яка вже є частково апробована на місцях, Це те, що законодавець хоче, щоб ТЦК і СП, Територіальний центр комплектування та соціальної підготовки, вони були наділені правом перевіряти військово-облікові документи та соціальної підтримки.
Соціальної підтримки.
Вони мали можливість і наділені були правом перевіряти військово-облікові документи громадян у віці від 18 до 60 років. Ми вважаємо, що воно суперечить чинним нормативним актам, закону, Конституції України, оскільки відповідно до статті 31 Закону України про Національну поліцію України перевірка документів, воно вважається превентивним заходом, однак воно свідчить про обмеження прав і свобод. Це регламентовано так само в цьому законі. І так як ми знаємо, відповідно до Конституції України, стаття 17, вона передбачає, що Збройні сили України та її військові формування не можуть бути задіяні, використані будь-ким для обмеження прав і свобод людини на території України. Так як ТЦК та СП вони є органами військового управління, тобто вони належать до Збройних сил України, тому вони прирівнюються якраз до тих органів, які не мають права обмежувати права і свободи людини, в тому числі і здійснюючи превентивні такі заходи, як перевірка документів. Однак, зважаючи те, що не чітко прописана норма про те, що тільки представники національної поліції може перевіряти, ми все-таки пропонуємо, щоб ТЦК і СП було виключені цього з переліку, однак були доповнені, і це логічно, всі категорії правоохоронних органів до цього переліку, тобто це і Національна поліція України, Державна прикордонна служба України і Національна гвардія України, які мають відповідно до цього закону про Національну поліцію України право перевіряти документи. Це така критична норма, яка так само є дискусійна. Сьогодні, до речі, Федір Веніславський, він був представником президента України в Верховній Раді, він є член комітету профільного. І він, коли обговорювали проблематику цього законопроекту, він зазначив, що до кожної норми, яка є в цьому урядовому законопроекті, є величезні дискусії різних представників фракцій і депутатських груп в Верховній Раді. І тому те, що вони приймуть сьогодні на комітеті в основному рішення, ще брати його за основу і запускати в Верховну Раду в такому вигляді, як він є, з тими, кажуть, достатніми проблемними моментами, які не усунені до першого читання, проголосувати в такому стані запустити його на перше читання і до другого читання, я так розумію, з тими масовими правками від народних депутатів обговорювати вже предметно в сесійній залі. Однак вчора, позавчора поступили ще два альтернативні законопроекти, я думаю, вони зовсім інші по наповненню і по змістовій частині. І ми будемо якраз так само щодо них подавати свою експертну оцінку і думку по тому, якщо вони будуть суперечити Конституції України і іншим законам України.
Україна попереджала Організацію Об'єднаних Націй про те, що будуть деякі обмеження прав людини, так, у зв'язку з повномасштабним нападом Росії на Україну. Ну, а виграти війну у такого агресора, терориста без обмеження прав можна? Коли він діє без правил абсолютно.
Однозначно,
Бо, знаєте, от у нас є уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Для цивільного часу це прекрасно. Але для воєнного часу мало би бути ще уповноваження з прав обов'язків громадянина. Так воно виходить. Ну, найпростіше, певно, було би оголосити, назвати речі своїми іменами і назвати повномасштабний напад Росії на нас це оголошенням війни. А війна – це загальна мобілізація. Загальна мобілізація – зрозуміла річ. Всі від і до, і без винятків. Ваша позиція, ну, і правника, і депутата, і представника Офісу.
воно точно збігається з позицією і Дмитра Лубінця уповноваженого, тому що він коментував, зокрема, необхідність проведення цього закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку до вимог часу, оскільки ми розуміємо, що є запит від Вищого військового командування України про все-таки до зміни цього закону, бо він є застарілий, він є, ще, можна сказати, рудиментом Радянського Союзу. Однак ми точно будемо відстоювати ту позицію, що будь-які норми, які суперечать Конституції України, вони мають бути прибрані з цих законопроєктів, чи це є урядовий основний, чи це є альтернативні. І, зокрема, така зустріч Дмитра Лубінця відбулася із керівництвом нашим військовим, Міністерства оборони, був присутній і Залужний, був присутній і Умеров, і Шаптала. І ми чітко дали меседж такий від нашої інституції, що компроміс точно має бути знайдений, баланс між тим, щоб було дотримані базові права і свободи людини відповідно до Конституції України, і так само було проведено до вимог воєнного часу, вимог важливості мобілізувати суспільство, всі верстви населення для боротьби з агресором Російської Федерації. Тому, я думаю, такий баланс, він точно може бути знайдений, оскільки ми в цих наших експертних оцінках, рекомендаціях ми надаємо зразу, я кажу, дорожню карту, як це виправити, що прибрати, що змінити, які рекомендації додатково імплементувати, щоб ці Зміни до цих трьох профільних законів, вони відповідали вимогам часу і все-таки не дразнили суспільство, бо ми, як ніхто, як інституція, яка, можна сказати, є нервом суспільства, яка все-таки визначає ті системні порушення, які вже є в чинних із законодавчих ініціатив, які імплементовані, які надіють, і так само ми можемо з превентивною метою надавати ці рекомендації для наших народних депутатів України, щоб вони зразу їх зважували і імплементували вже законопроект, який буде обговорений і представниками правозахисними, і нашою інституцією, і з представниками суспільства. Бо ця проблематика, яку планується вирішити цим прийняттям цього законопроекту, вона є надзвичайно болісна, дразлива і важлива. Тому така увага зараз і суспільства до цього законопроекту, і тому важливо, я вважаю, що взагалі нас мали би долучити до напрацювання цього урядового законопроекту наперед, щоб можна було зразу наші позиції слухати, щоб потім не виникало таких додаткових інформаційних приводів при прийнятті цього законопроекту, який є такий величезний, базовий, масштабний у воєнний час.
А якби від вас залежало, як би ви проводили мобілізацію?
Зокрема, про норма, яку я не озвучив, яка є нашою рекомендацією, щоб доповнити цей законопроект урядовий. Неодноразово я був в судових засіданнях, там, де і колишні військові, колишні атовці наші, які підозрюються по вчиненні по Кримінального кодексу України і так і далі. Вони просили суд розглянути можливість те, щоб вони можуть, оскільки вони ще не мали строк, однак вони були, а деякі з них були позбавлені, відбували покарання у вигляді позбавлення волі, щоб вони мали можливість за згодою сторін бути призвані на військову службу, оскільки вони мають, по-перше, досвід, і, по-друге, зараз в цей критичний час точно всі верстви населення мають бути залучені, тим більше, якщо їхнє є бажання, неможливість там уникнути відбуття покарання, оскільки воно все-таки залишається в силі, однак допомогти державі України все-таки перемогти у цій війні. Тому така норма нами була так само запропонована. Я думаю, що вона буде схвально підтримана народними депутатами України, комітетом, Верховною Радою України. І тому десь, кажу, тут треба пропрацьовувати настільки глобально і практично з кожною дрібницею, щоб потім не виникало таких, я кажу, додаткових інформаційних приводів, які використовуються нашими недругами і, зокрема, Російської Федерації, яка зараз масово роздувається Проблему, що в нас зараз масово починають тікати наші громадяни за кордон України. Хоча навіть на цю проблему, коли в нас відбулося все-таки зміни, посилення контролю за перетином кордону, який організувала Державна прикордонна служба України напередодні Нового року, пам'ятаєте, коли у нас були величезні черги на пунктах пропуску, ми так само відреагували, ми скерували лист на Державну прикордонну службу з тим, щоб вони надали роз'яснення, чому все-таки затребуються додаткові документи, хоча правила перетину кордону, вони регламентуються трьома законами і одною постановою Кабінету міністрів, там, де не передбачено було додаткові документи, які вимагалися працівниками ДПСУ. Тому будь-які порушення, які...
Що вам відповіли?
Ще відповіді немає. Я думаю, що ми попросили так само, щоб вони цю відповідь оприлюднили в себе в своєму вебсайті, щоб надали чітке роз'яснення ті, хто готується, ті, хто мають право на перетин кордону, зокрема багатодітні батьки. До нас маса скарг прийшло про, зокрема, від військово зобов'язаних, які мають звільнення від проходження військової служби. Однак, зважаючи на те, що ТЦК спеціально затримує і не видає їм цю довідку про те, що вони звільнені, хоча по закону вони мають такий статус, прикордонна служба їх не пропускала спеціально. Хоча вони письмово зверталися, ці заявники, там місяць, два, три, їх ігнорували, зрештою відписували, але були це відписки, та й документи видавали. І це для Державної прикордонної служби, яка таки здійснює контроль за перетином кордону, і було з аргументів, чому вони не хотіли випускати дану категорію громадян за кордон. Після офіційного роз'яснення, як можна так сказати, на наш лист, точно буде це оприлюднено на нашому порталі. Плюс ми попросили, щоб на веб-сайті Державної прикордонної служби так само це було, цей лист оприлюднено, щоб ті, хто збирається в дорогу, вони точно були знайомі з правилами і з умовами, і з додатковими тими вимогами, які зараз були виставлені Державною прикордонною службою України. Тому маса таких, кажу, дрібних і недрібних питань, і системних питань, над якими ми працюємо. Зокрема, я вважаю, ну, десь більшість вважає, що ми займаємося там порушенням прав громадян, що вони звернулися до нас, заява прийшла. Наше інше завдання, ми шукаємо за системними проблемами, які носять характер загальний, всеукраїнський, можливо, щоб подати їх на розгляд і народним депутатам України, бо у нас приставка уповноважень Верховної Ради України, тобто ми в першу чергу комунікуємо з Верховною Радою України, з парламентом України. Однак, так як Дмитро Лубінець має можливість бути присутнім і на засіданні Кабінету міністрів України, і має право безочергового заходу до президента України, будь-які такі кричущі питання ми точно можемо озвучувати першим особам держави для того, щоб було відповідне реагування. Щоб ці проблематики, які є в суспільстві, вони була реакція і від представників влади, зокрема. Бо ми не є представниками влади, ми є ті, хто контролює органи влади. Зокрема, це так воно дуже пафосно, можливо, звучить, але у нас цього року було вперше присутні за історію інституції, 25 років інституції, міжнародні світові організації, ПРООН, УВКБ ООН, NRI, це міжнародна організація, яка об'єднує всіх омбудсманів світу, і вони зробили оцінку спроможності нашої інституції, тобто перевірку нашої діяльності, опитали всіх працівників. Станом на зараз у нас 410 працівників, це настільки штат в Україні.
В Україні.
В Україні, в зв'язку з тим, що була децентралізація, ми в кожному регіоні зараз представлені, і це є добре, тому що про інституцію знають, а не так, як було перед тим, що в Києві десь чули, що є така інституція на Інститутській, яка займається загальними питаннями. Однак регіональний аспект він для нас дуже важливий, тому що якраз на місцях ми можемо побачити якраз ці проблемні маленькі моменти, які можуть при дослідженні бути системними, які все-таки є для кожного громадянина України, є проблемою. От. І тому завдяки цьому регіональній структурі ми зайшли на місця, і оця оцінка спроможності, що відбулася, нам показала, що ми є інституція спроможна, незалежна. Єдиний мінус того, що і наша пропозиція була, щоб нас єдине, що обмежує, це фінансування. Завдяки міжнародним партнерам є можливість, що ми все-таки нашу операційну діяльність іншу здійснювали зараз під час війни вчасно і конструктивно, і об'ємно. Однак, завдяки тому, що фінансування здійснює Верховна Рада України, єдина інституція, перед якою ми там додатково ще звітуємо, це наш обов'язок, це є Верховна Рада України. Щорічні доповіді, спецдоповіді, які ми презентуємо кожного, зокрема, кожного кварталу, вони є важливі, тому що вони дають якраз зріз і народним депутатам України, і іншим категоріям громадян розуміння, які права порушуються навіть час воєнного стану в Україні.
Ви належно відзначили річницю Загальної декларації прав людини ООН у грудні минулого року.
10 грудня в нас була величезна конференція. Чому говорю величезна? Бо все-таки і важлива. Вона була присвячена якраз 75-й річниці ухвалення Декларації про права людини.
Ключове слово «декларації»,
Так, декларація, яка є дійсно станом на зараз папірцем, і завдяки тому, що наша інституція зараз працює в воєнний час, ми маємо можливість і продукувати нові ідеї, нові механізми, нові алгоритми, як варто забезпечити та які варто механізми забезпечити і імплементувати для того, щоб запобігти або виправити ці
яку важко виконувати. Легко для нової ООН в лапках.
Цю проблему, що ми маємо зараз в Україні. Зокрема, і по депортованих дітях, по повернення цивільних заручників, повернення військових полонених. Ми розуміємо, що відповідно до норм міжнародного гуманітарного права у нас повернення військових полонених відбувається по завершенні війни, військового конфлікту. Однак станом на зараз ми вже маємо хороший результат: 22 828 військових, і в тому числі і цивільних заручників, понад 150, які вдалося повернути впродовж цього часу. Це було 49 обмінів.
Мусимо ставити крапку. Час невблаганно сплив. Дякую за те, що розповіли. Про решту в наступних наших зустрічах з телеглядачами Першого Західного. Дякуємо, що дивилися і слухали уповноваженого представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Львівській області пана Тараса Подвірного. На все добре.